Усім привіт, танкісти! З вами SKIFlер, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому відео на каналі, яке буде присвячено огляду на новий імбовий танчик з нових коробочок, а саме огляд на V Z п'ятдесят вісім MEDVED. Поговоримо, чому цей танк такий імбовий і бажаний буде, я впевнений, абсолютно для всіх гравців. Розберемо його тактико-технічні, тактико-технічні характеристики, а також побачите дуже і дуже прикольний бій з великою кількістю настрілів, з великою кількістю фрагів, і це зразу був бій на майстра. Це перший бій на танку, спойлер, і вдалося накатати дуже і дуже крутезний бій, тому <clears throat> приємного вам перегляду. І також, перед тим, як ми почнемо, не забудьте, будь ласка, поставити цьому відео лайк. Якщо відео сподобається, то в кінці відео підпишіться на канал, тому що саме ваша підписка під час перегляду дуже якісно пестить алгоритми Ютуба, не забувайте це робити. Ну і також в коментарях напишіть, будь ласка, чи купляли ви взагалі коробки. Якщо купляли, то що випало і чи випав вам цей медвідь, які ваші враження від нього. Буде дуже цікаво починати. Ну і давайте починати. Значить, в першу чергу, що треба знати про цей танчик. Він з'явився в нас сьогодні з новими коробочками. Це в нас преміумний танк дев'ятого левела, чешський, з барабаном на чотири снаряди. Значить, чому ж він такий супер імбовий? Давайте розбиратися. Значить, <clears throat> в першу чергу поговоримо про його бронювання. Я тут хотів вам, знаєте, влаштувати такий цілий лікбез з точки зору його бронювання, розібрати прямо окреме відео, записати запис екрану, але, чесно кажучи, не бачу в цьому сенсу, тому що чого? Бронювання тут дуже просте, все, що вам треба запам'ятати. Корпус, от ця вся частина абсолютно повністю картонний, ен ел де в нас сто сімдесят міліметрів, ве ел де сто сімдесят, лючок міхвода сто дев'яносто. Єдине, що це от оця от зона, яка знаходиться в нас під, під дуже непоганими кутами, і інколи бронебійні і підкаліберні снаряди від неї будуть відлітати. Далі, башня. Тут єдина вразлива зона, це в нас оця пімпочка, тут двісті тридцять міліметрів, і сюди будуть залітати навіть голдові снаряди танків там восьмого левела, і дев'ятки навіть без голди будуть пробивати. Е, плюс є лючок сто п'ятдесят міліметрів, класичний, як в усіх чеських танків. <clears throat> Тобто тут все, я думаю, зрозуміло. Е, розбирати особливо нічого. По, <clears throat> що стосовно бортової броні, е, то, хоч і візуально, да, в танка є екрани, <clears throat> але насправді їх немає. Борта в нас стандартні, сімдесят міліметрів. Танкувати йому, очевидно, можна, але не забувайте про те, що бортами та ви будете витанковувати, але корпус у вас дуже і дуже слабкий, і підставляючи ваше ве ел де та ен ел де, вас будуть туди доволі таки легко пробивати. Що, в принципі, зараз показує цей громік. <clears throat> Тепер по динаміці. Тут у нас все досить і досить непогано і погано одночасно. <laughs> І давайте розбиратися, чому. Ну, що з хорошого? Це питома потужність цього танку. Для важкого танку тут в середньому від дев'ятнадцяти до двадцяти кінських сил на тонну. Чому такий розкид? Тому що, ну, все залежить від того, яку саме турбіну на цей танк ви поставите. А вона тут must have, на спойлер. Е, да, можна поставити сіру турбіну, можна поставити жовту турбіну, можна поставити фіолетову турбіну, ну, бонову, да. Е, і, відповідно, ваша питома потужність від цього буде різнитися. Але в цілому, очевидно, що <clears throat> під двадцять кінських сил на тонну, ну, це дуже і дуже непогано для важкого танку дев'ятого левела. Це факт.
Е, Проте е, проблемка тут в іншому. <laughs> Це наша максимальна швидкість. Вона е, конкретно в моєму випадку, я цей бій грав на звичайній червоній турбіні, складає всього сорок один кілометр на годину. Чому я кажу всього? Тому що, в принципі, видно, що танк може їхати більше. За рахунок питомої потужності він би легко би їхав сорок п'ять, він дуже швидко набирає свою максималку, впирається в неї і далі, на жаль, швидше не їде. <clears throat> Але є також і бонус, це те, що в нас максимальна швидкість назад досить таки приємна, як для важкого танку, барабанного, що важливо, тому що вам треба швиденько тікати після того, як ви видали барабан. Тут в нас, знову ж таки, в випадку з червоною турбіною дев'ятнадцять кілометрів на годину. Як на мене, досить і досить комфортно. <clears throat> А тепер, що стосується Х П. Як ви бачите, знову ж таки, бій зіграний нас без польової модернізації, тому що це був перший бій на танку, очевидно, вона в нас не вкачана ще була. Ну і, відповідно, Х П в нас з закалкою тисяча дев'ятсот п'ятдесят, знову ж таки, закалка в мене тут, знову ж таки, звичайна, просто червона, ніяких там бонових закалок чи жовтих я сюди <clears throat> не ставив на цей перший бій. З крітами я подивився і на своєму стріму, і подивився на стрімах в своїх колег-стрімерів. Особливих проблем в цьому танку немає, тому жовту закалку я тут, чесно кажучи, сильного сенсу ставити не бачу. На відміну від жовтої турбіни. Якщо у вас є можливість поставити на цей танк жовту турбіну, то робіть це, це, в принципі, лишнім точно не буде. <clears throat> Ну і давайте переходити до самого цікавого, що робить цей танк максимально лютою, просто ультимативною імбою. Це його гармата. На перший погляд, тут все не так, щоб добре, нуль сорок один розкид, <clears throat> дуже довгий час зведення, два і сім це вже з екіпажем, з допайочком і так далі. Але що тут важливо? <clears throat> Важливо це те, що в нього аж чотири снаряди, кожен з яких має чотириста сорок одиниць разової шкоди, на секундочку, і при цьому всьому сам барабан перезаряджається всього лише для дев'ятого левела тридцять п'ять секунд. Вдумайтесь в це. Тобто, роздавши весь барабан, пробивши всіма тичками, ви потенційно можете нанести тисячу сімсот шістдесят одиниць разової шкоди. Це просто якісь феноменальні цифри для дев'ятого левела, тому що, в принципі, ви м, абсолютно гарантовано забираєте або відправляєте в ангар, да, так правильніше сказати, майже будь-який танк восьмого левела, очевидно, будь-який танк сьомого левела, цей танк може попасти до танків сьомого, сьомого левела, і також там абсолютно більшість танків навіть дев'ятого та десятого левела ви будете залишати після того, як ви видасте барабан, або там двох, або ну максимум трьохшотними. І це прям дуже і дуже круто. Також, в принципі, в танка доволі все комфортно по стрільбі з точки зору роздачі цього барабана, тому що ка де між пострілами в нас три цілих сімдесят п'ять сотих секунди, тобто не чотири, як, наприклад, шарфутюра. І це доволі таки окей, ніякого дискомфорту, якщо чесно, немає, особливо зважаючи на те, що у вас величезний альфа-страйк чотириста сорок. Тепер по бронепробиттю, бо до прям танка вона в нас важлива. <clears throat> Значить, тут у нас є бронебійні снаряди, вони в нас пробивають двісті п'ятдесят сім міліметрів броні, з перком на швидкість снаряду летять тисячу сто сімдесят два метри в секунду, ну і відповідно бронебійний підкаліберний в нас триста двадцять п'ять міліметрів пробиває <clears throat> і летить тисяча чотириста метрів на секунду. Чому я граю на голді?
Е, чому? Тому що, ну, по-перше, я хочу показати на цьому танку результат, бо мені танк зразу сподобався, я хочу пограти на ньому на якісь гарні циферки. А по-друге, це те, що м- ну, голда тут прям ультимативна. триста двадцять п'ять бронепробиття під калібром на дев'ятому левелі. Це дуже і дуже круто, особливо зважаючи на те, що це важкий танк, це навіть не ПТ-САУ, да, бо в багатьох ПТ-САУ там типу Т тридцять таке бронепробиття. Е, тобто, це раз, більше бронепробиття. І друге, це те, що м- підкаліберний снаряд, окрім того, що він більше пробиває, він ще й набагато швидше летить, тобто майже півтори тисячі метрів в секунду. І це комплексно вам додає дуже сильно по комфорту стрільби. І якщо вам якась ваша релігія не забороняє грати на голді, то я би вам рекомендував, ну, як мінімум сімдесят відсотків боєкомплекту возити голдового. Повірте мені, цей танк навіть з голдою точно буде фармити. Я оце влаштую на ньому окремий стрім, подивитись, що він по фарму буде вивозити. Спойлер, десь в районі в середньому за хороші бої ви будете вивозити з дев'яносто сто двадцять тисяч срібла чистими з урахуванням ваших резервів. От. Значить, е- <clears throat> про голду сказав. <clears throat> Далі. Е, тепер, загалом, підводячи підсумок е, по цьому танчику. Значить, дивіться. <clears throat> Е, що треба сказати про преми взагалі дев'ятого левела? Так, так, це в наш прем-танк дев'ятого левела. Що в цілому на дев'ятому левелі в нас не так багато дійсно прям імбових, сильних прем-танків, як це має в нас місце бути на восьмому левелі. Тому що на восьмому левелі в нас там є там Б З сто сімдесят шість, Шкода Т п'ятдесят шість, всякі різні Е Б Р сімдесят п'ять Ф Л десять, і там ще куча-куча різних супер-імб, типа Тюртла, Карі і тому подібних машин, які суперімбові і є на чому пограти. Да? На дев'ятому левелі в нас такого різнобарв'я прям суперових імб немає. Е, по факту, до суперімбових танків на рівні, як на восьмому рівні, там Шкода та Б З, я можу віднести тільки дві машини на даний момент. Це в нас К П З Е К один, який також присутній в цих коробках, а також об'єкт сімсот п'ятдесят два. Це радянський важкий танк дев'ятого левела. <clears throat> От, обидва ці танки, я, правда, один продавався у вільному продажі вже після того, як сімсот п'ятдесят два вийшов з коробок, тому його навіть можна було купити, а от К П З Еріх виходить вдруге в нас в коробочках, тому якось так. Ну і відповідно цей танк, він, як на мене, якраз таки конкурує з найкращими представниками танків дев'ятого левела. Тобто це просто феноменальна машина, <clears throat> яка м, абсолютно точно може конкурувати з об'єктом сімсот п'ятдесят два, е, навіть з ним, да? Безумовно, в чомусь в певних боях вона буде гірше, тому що в неї, очевидно, значно гірше бронювання і виживає цей танк значно погані, е, поганіше, да? Але, е, з іншого боку, в нього набагато більш якісна динаміка, е, та, ну, просто ультимативна вогнева потужність, на відміну від Т сімсот п'ятдесят два, в якого три снаряди з барабану з альфою триста дев'яносто, ну чотириста сорок. От, і це треба розуміти.
Е, в цілому танк геймплейно, якщо вам так при-, приблизно, що вам, е, що він нагадує, то він нагадує Шкоду Т п'ятдесят шість восьмого левела. Тобто, в принципі, вони дуже і дуже схожі, з єдиною відмінністю, що цей танк має чотири тички з барабану, такий же самий слабкий картонний корпус, як і в Шкоди на восьмому левелі, і доволі непогану, але далеко не ультимативну башню, яка має і лючок, і пробивається там біля масочки, але в цілому від башні комфортно грати. Е, так, далі, другий момент, що забув ще сказати, про стрільбу. Тут у нас ка ве ен мінус вісім градусів, тобто грати від башні абсолютно спокійно можна і робити це комфортно. Тому тут ніяких проблем також немає. <clears throat> Відповідно, да, враховуючи це все, е, можна зробити висновок, що цей танк є одним з найголовніших кілер-фічей цих коробок, які зараз в нас, е, йдуть в продажі. Ви спитаєте мене, Скіфе, скажи, будь ласка, нам такий нюанс. Чи треба віддавати за цей танк всі гроші світу, донатити на ці коробки, які м, дуже багато вообще-то вартують, вообще оверпрайс за них просить Wargaming? Я вам скажу однозначно ні. <laughs> Е, хоч і танк супер крутий і супер класний, але шанс його отримання з цих коробок, ну він там на рівні там, двох відсотків, тому що в коробках цілих вісімнадцять машин, і навіть якщо ви купите там великий пак з двохсот тридцяти коробок за там сумасшедші якісь шість тисяч, майже сім тисяч гривень, далеко не факт, що він вам випаде. Е, <clears throat> скажімо так, нашептали на перділі мені, що в теорії цей танк має інколи, рідко, але ну, як сім п'ять два, продаватися просто у вільному продажі. Тобто в майбутнього ви його зможете отримати або в якихось інших івентах, можливо, навіть інших коробках, які будуть більш привабливі, чим ці, або з'явиться він так само там один раз у вільному продажі, як це було з об'єктом сімсот п'ятдесят два. Тому віддавати за нього всі гроші світу, донатити тільки раді того, щоб отримати цю ультимативну імбу, прям не треба. Звісно, якщо у вас є кошти, і ви там, ну, потужний мужик, плейбой, мільярдер, мільярдер і філантроп, ну, то якщо у вас є копійки, ви хочете задонатити, то це очевидний клієнт е, на те, щоб на ньому пограти. Або якщо ви вже купили ці коробки, вам випав цей танчик, і ви не знаєте, типу, що він із себе представляє, то от вам, будь ласка, гайдецький, і, очевидно, це просто must-have танк для того, щоб на ньому грати багато, тому що він дуже і дуже якісний. <clears throat> Тепер по бою. Значить, що ви побачили в цьому бою? В принципі, дефолтна каточка вкинула мене в топ списку проти танків дев'ятого і восьмого рівня, було багато дев'яток, багато вісімок. Настріляли ми на даний момент вже п'ять тисяч сімсот одиниць шкоди, п'ять фрагів в нас є, залишилось у нас три противника, три хвилини до кінця бою. В нас тут така напружена ситуація. Чому? Тому що залишилось дві, дві ПТСАУ, СТРВ і Кілана шотна, які в нас, очевидно, прячуться десь на тій стороні мапи в кущиках, і їх треба якось запушити. <clears throat> Також, я думаю, що в цьому бою я, в принципі, доволі непогано вам показав стрільбу цього танку. Зараз ви, кстати, побачите хороший такий ключовий момент по стрільбі на дистанцію з, з, з цією Стрільбою є певні проблеми, але <clears throat> те, що я казав, тобто, да, на дистанцію стріляти на ньому важко, тому що стабілізація зведення, ви самі бачите, які. Але якщо ви стріляєте голдовим снарядом з бронепробиттям триста двадцять п'ять, тобто у вас зона бронепробиття там будь-якого танку, вона сильно збільшується, да? Плюс е, менше впливає там рандом плюс-мінус двадцять п'ять, тому я і кажу, що в принципі при можливості, знову ж таки, нагадую про стрільбу, е, про гру на голді. Це важливий момент. Е, далі. Е, в принципі, приїхав на позицію, відкидав спочатку грома, потім приїхав, <clears throat> відкидав PANCERNIK, е, допоміг союзникам перепушити місто. <clears throat> Ну і зараз далі розіграю цю каточку через інформацію. Спочатку зібрав інформацію по одному флангу, розумію, що е, <clears throat> на тій стороні мапи їх немає, відповідно, вони десь кучкуються в лісу і намагаюся під них піджатися для того, щоб зібрати максимальну інформацію, максимально швидко виграти цей бій, тому що дві хвилини залишається до кінця бою. В мене вже п'ять фрагів, <clears throat> в мене горить, очевидно, шостий фраг, а шостий фраг — це, скоріш за все, при такій кількості шкоді це вже буде майстер в нас. <clears throat> Ну і, звісно ж, я е, полюю за е, цими показниками. Далі бачу шкоду Т п'ятдесят шість е, з ніком Нізлі Альонку. Е, якась дуже дурна <clears throat> шкода попалася, чесно кажучи, <laughs> не знаю, що взагалі він робить на тій частині мапи з такою кількістю ХП, чому він взагалі не грав весь цей бій активно, тому що танк йому, в принципі, дозволяє це робити. От, тут я трошечки перемотаю, щоб вам було не скучно. Е, я його просто агресивно пушу. На таймінгу в нас хвилина, знаєте, все як положено по класиці е, кінематографу. Швиденько біжу, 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 щоб забрати цю шкодку, залишається менше хвилини. І тут просто феноменально е, <clears throat> показано те, наскільки цей танк імбовий. От ми бачимо майже фуловий танк сьомого, восьмого левела, це Шкода Т п'ятдесят шість, яка грає з закалочкою. Ми вкатуємо на неї з фул барабаном і просто відправляємо її в ангар. Ну, отак от буває, і це, звісно, дуже-дуже жорстко. <clears throat> Якось отак. Нагадую про те, щоб ви ставили лайкосики, підписувались на канал. Ну, як завжди, бережіть себе, своїх близьких та Україну, та чекайте наступних відосів по танкам з цих коробок. Всіх обняв, бе-бе.